Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні ми з вами будемо дегустувати вино з регіону Бордо, Франція, від виробника Демур. Це такий великий негоціант. А зараз повертаємось до вина, назва якого Comte de Mour. дві тисячі шістнадцятого року врожаю, чотирнадцять відсотків алкоголю. Сортовий склад цього вина сімдесят відсотків Мерло і тридцять відсотків сорту винограду Каберне Совіньйон. До речі, Мерло насправді це генетичне скрещення сорту винограду Магдален Нуар де Шаран з сортом винограду Каберне Фран. На сьогоднішній день найбільша кількість найдорожчих вин планети зроблена з сорту винограду Мерло. Це дійсно такий один із найрозповсюдженіших, найцікавіших сортів винограду, які ми можемо зустріти. Що стосується корка, ну, він приємно достатньо такої високої якості, сорок п'ять сорок вісім міліметрів довжину. І хотілося зробити наголос, що навіть якщо ви відкоркували вино, а ви бачите сліди від вина, які навіть доходять майже до краю пробки, це не значить, що щось погане з вином відбулося. Бувають випадки, коли дійсно вино знаходилось в дуже сухому приміщенні, пробка в силу того, що вона втратила вологість, стала меншою, вино хотілося, назвемо це так, вийти, але в результаті, отримавши вологу, вона знову розбухла, і таким чином вино наше не зіпсоване. Інтенсивний рубіновий колір, відображення молодого вина. В ароматиці я також розумію, що я тут не знайду якийсь тютюн, чи шкіру, чи, можливо, якісь вялені фрукти, чи, наприклад, сушені квіти. Чому? Тому що колір мені говорить про те, що вино ще достатньо молоде, тобто воно не дійшло до свого зрілого стану. Це дійсно так, ми відчуваємо тут і фіолетові, і червоні квіти, вони в такому цвітучому своєму стані. Якщо говорити про фруктову складову, слива, ожина, також гарно відчутний аромат чорниці. І зараз це маленький лайфхак від сомельє. Якщо ви це вино придбаєте, зараз йому шістнадцять, через шість років від дати збору врожаю, ви отримаєте цю саму ароматику, яку я вам назвав, тільки квіти будуть вже сушені, а ягоди будуть в ароматі варення. Тобто таким чином розвивається наше вино. Мерло робить свою справу. Маю припущення, що винороб, який займається цією справою у негоціанта Демур, він полюбляє мерло, тому що мерло завжди дає таку елегантність і м'якість вину. Скільки б йому років не було, воно завжди готово для споживання. І навіть цей достатньо молодий вік, ви можете його спокійно споживати, тому що тут таніни є, але вони такі бархатисті, ніжні, приємні, тобто не викликають якісь подразнення. Я б до такого вина рекомендував сир, можливо, не цей тисячу днів витримки, а щось трохи молодше, там дванадцять, ну максимум вісімнадцять місяців. Чому? Тому що вино з величезним вмістом мерло М'ягеньке, спокійне і йому не потрібно щось занадто потужне. В будь-якому випадку вам вирішувати, з чим його споживати. Я впевнений, що ви знайдете ідеальну свою гастрономічну пару, якщо ви будете пити з тими людьми в тій компанії, яка вам буде до вподоби. Тому що часто говорять, що неважливо, наскільки вино якісне, неважливо, з якої держави чи з якого сорту винограду, важливо, з ким ви розділюєте цю емоцію. Тому бажаю вам побільше гарних емоцій.